Слава Богу, дорогі браті і сестри. Я не думав на цьому місці сьогодні вечір говорити. Ми вже їхали додому. Але брат подзвонив і сказав, чи можна поділитися тим словом, тим свідченням, що Господь зробив в нашому житті. Ми повернулися назад, бо я зрозумів, що це воля Божа, що сьогодні якраз той час, щоб тут сказати то. Може, воно комусь послужить ободренням, комусь послужить для того, щоб збудилася і множилася віра, тому що наш Бог є живий. Христос воскрес! Слава тому, котрий дав нам життя своїм воскресінням. І поміг би нам Господь, щоб ми зрозуміли Його і силу Його воскресіння, щоб Він нас пробував, як ми співали ту пісню, щоб Христос жив в нашому серці. Я хочу розказати, то ще з тих часів, як ми жили на Україні, що Бог робив. Дивлячись сьогодні так на тих діточок, як вони співають, ті маленькі діти, як вони славлять Бога. Знаєте, дорогі браті і сестри, ворог сильно старається, щоб розрушити то молоде покоління. Він всі свої сили не докладає, щоб так зробити, щоб не було росту в церкві Божій, щоб то наступне покоління, яке приходить, щоб воно не знало про Бога. Але слава Богу, що Бог держить свій народ в своїй руці. І та молодь, я хочу сказати сьогодні свідчення два про моїх двох сестер. Для слави Господа, не нашої, а для Господа. Тому що коли моя сестра була в школі, як ми знаємо, приймали в піонери, і були гонення на християн в ті часи, то були сімдесяті, а потім і вісімдесяті роки, коли моя друга сестра, десять років різниця між моєю середньою сестрою і нею, коли вони відказалися вступати в піонери, публікували про мою старшу сестру і в газеті, і сказали, що дівчинка спосібна, розумна, може поступати, далеко йти, але під впливом батьків вона не може мати зріст. Тому її треба забрати, батьків позбавити батьківських прав і забрати її в інтернат. І ті, що так задумували, Господь положив таке слово, що тверду раду врадили, що так хочуть зробити, но молитися, і Господь заступиться. І ви знаєте, ми молилися і по церквах заявляли, бо вони твердо рішили були, що забрати, а кожен знає, що забрати дитину. Ми мали, то в нас по сусідстві через одну хату жила сім'я, де забрали були трьох дітей в інтернат. Но ті діти були теж навчені науки Христової, і вони вечорами, коли лягати спати, сама старша дівчинка була, Оля називалася, вона ставала на коліна коло своєї койки, і вона молилася. Її піднімали, їй не давали молитися, але вона молилася. І Бог зберіг ті діти, і вони віруючі по сьогоднішній день. Вони такого віку, як я, навіть старші трохи вже.
Те, хто вже відійшов вічність, так як та сестра Оля. Але я хочу сказати, що ми знали, що так вони запланували і так буде. Так Господь засвідчив. Но ті молитви, котрі народ Божий заносив і котрі заносили мої батьки, вони дійшли до неба. І та людина, якраз та її вчителька, котра саме більше піднімалася, получається так, що її дитина заслабла. Районна лікарня не допомагає, обласна лікарня не допомагає, в Київ. І там в Києві не допомагає, і вона вже не прийшла до школи назад. А її Бог поразив по ногах недугою, що вона вже більше в школі не була. Знаєте, Бог так заступився, Бог прославив своє ім'я. Ми розуміли, що то була милість Божа для нас явлена. Але проходить дев'ять, майже десять років, і моя менша сестра в тій самій ситуації оказується. Вона тільки одна остається, якраз серед тої всієї школи з християн в тім класі, так, котрі якраз мають вступати в піонери. І вони говорять ті ж самі слова, то саме повторяється, що з моєю другою сестрою. І вони говорять, що вони заберуть її, батьків позбавлять прав. Но Господь являє там слово своє, що каже, заступиться Господь і побачите славу Господню. І в той день, коли вони якраз мали приймати в піонери, то був якраз на день Пасхи, а то було якраз на день народження Леніна, так як вони не раз робили. І вони вирішили зробити то сильно торжественно, так славно, бо воно там була у нас руська школа, де вчилися російські діти, офіцерів, дочки, сини. І там був під час війни штаб авіаційної дивізії, і був такий великий славний напис написано, яке то місце славне, хто там пробував. Такий великий висів бронзовий, як ми знаємо, плакат, такий плег. І там в тому місці мало проводитися. Але Господь дав раду, каже, хай вона не йде туди, хай вона навіть не являється туди. І молилися, і просили Бога милості, і в той ранок Бог робить чудо. Такий сьогодні, як сьогоднішній день, прекрасний день, двадцять другого квітня вісімдесят четвертого року, являє Бог милість свою для нас і являє славу свою для тих людей, які в світі цьому робили то зло. І без вітру, без бурі, ні дощу нема, нічого, гарний сонячний день, тихо. Там, де приймають, половина тої школи розвалюється наполовину. По коридорі розрізало, неначе пилкою хтось розрізав, чи якби ножом розрізав. І ціла половина падає. Двоповерховий будинок, збудований з твердого ще за польського часу цегли, такого твердого будування, він розсипається на порох, що одної цегли цілої не було вкупі. І якраз були там вчителі, і один з вчителів відкрив двері на коридор, щоб вийти з кімнати. Дітей там ще не було в той час, бо то було рано.
Тільки він відкрив, ото перед його очима то робиться, і падає вся та сторона. Тільки все потім торчало, ціле місто біло. І приходить, а якраз народ Божий молився, якраз були на зібранні, і прибігає один з віруючих братів наших і каже, чи ви чули, що сталося? І каже, руська школа завалилася. Як? Всі пішли дивитися, дійсно. Торчали тільки карнізи, підлога там кусками, а цегли не було цілої ні одної на тій половині. Так Бог заступився. І вже після того часу нічого ніхто не робив в нашій, в нашій місцевості, в нашому місті. Але я ще упустив, коли моя та перша сестра, коли ту вчительку Бог поразив, там було ще двоє других. Був директор школи, який був в школі-інтернаті завучем, а його потім поставили директором в тій школі. І він хотів сильно атеїстичну роботу проводити, і сильно він проти віруючих був лютий. В нього був ще його зять, замначальника ка ге бе, якщо ми знаємо, що то значить, якраз котрі мали ту власть всю, і вони робили сильно багато зла народові Божому. І він піднімався, і ще був один вчитель, який вчив суспільствознавство, так би сказати зараз social studies тут в Америці. Він був лектор, атеїст з Тернопільського обласного товариства. Вони сильно насміхалися, вони сильно теж придавлювали християнський народ, молодь християнську. Но Бог поразив, і одного не стало, і директор школи їде на канікули літні, їде, їде відвідати мати свою в Хмельницьку область, і на другий день приходить телеграма і говорить, що приїжджайте, скоропостижно скончався. Не було ніяких признаків, ми не знаємо, що там сталося, але скоропостижно скончався. Заступився Бог, заступається Бог і нині. І я так дивлюся на тих діточок, і так думаю, Господі, вони родяться на цей світ для того, щоб ти прославлявся через них, но ворог теж настає, ви знаєте, ми не знаємо, що прийде ще в цій землі. І щось моє серце нині так побуджене, я так дивився на тих діточок, особливо на ті дві маленькі сестрички, що вийшли, співали ту пісню. Браття і сестри, нам треба молитися за то наше насліддя, за наших дітей, за наших внуків. Бог дає, що вони родяться, так, і Бог буде їх хоронити, Бог не впустить. Я говорю то нині для того, щоб укріпилася віра кожного. Кожна молитва, яка заноситься за тих діточок, яка заноситься в домах за дітей, вона почута Богом, ви знаєте, і рано чи пізно приходить відповідь. Свого часу я ще нагадаю собі таке, що мій батько, коли мати померла, місяць часу його мати, я її не знав, вона померла перед тим, як я народився. Ну, батькові сниться сон, що він бачить свою маму, така молода, каже, я її не пам'ятаю такої ще молодої. Ну, каже, вона говорить до мене, сину, я молюся за тебе.
І він каже, я собі в думці, бо Писання знає, мертві в гробі не прославлять тебе. Господи, як можу молитися? Каже, мамин лік так би зникає, і такий, каже, чую, ніжний такий з середнього віку, мужеський голос, а молитви праведних не вмирають. І ті молитви згадані, і тато каже мій, напевно, то був той час, коли я ще був маленький, а мама молилася за мене. Смерть проминала його не раз. Бог свідчив, що тяжке буде і смерть для моєї мами. Я то ще не сказав сьогодні, але говорю теж. І сказано було, молися, щоб ти могла то перенести. То мій батько мав погинути. Але через другий сосуд, який був більш ближче до Бога і більш Бог відкривав, приходить таке слово: не молися, щоб дав сили перенести, але молися, щоб Бог то замінив, щоб змінив, щоб не сталося так. І так сталося, ви знаєте. Не потерпів мій батько, тільки ногу потерпів, щоб вдарило його по нозі. Коли гіляка велика падала, і воно тільки йому по нозі вдарило, но остався живий. Не, не було ніякого такого каліцтва сильного, тільки був великий удар у шип на ознаку того, що Бог говорив, як воно буде і як треба поступати. Я не знаю, чи є ще час, я маю час розказати про дружину, як Бог помилував. Знаєте, є написано, тут є Біблія десь. То є написано в українській сто третій псальмі. <clears throat> Якщо можна, десь хтось може висвітити. Чи так я прочитаю. Ми всі добре знаємо той псалом. Благослови душа моя Господа. Це сто третя, сто четверта, то сто друга, сто третя, значить, <clears throat> тут. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє, святе імення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Він провини, всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє Він. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милостю та милосердям тебе коронує, Він бажання твоє насищає добром. Дорогі браті і сестри, друге місце написано, я ще зв'яжу з тим, що я буду зараз розказувати про діла Божі, який Бог дивний і який Бог великий. Це написано в шістдесят третій псальмі, шістдесят третій пророка Ісаї, сьомий стих.
Буду згадувати ласки Господні, Господні хвали за все те, що вчинив нам Господь, за велике добро те для дому Ізраїля, що вчинив Він для них у своїй милосерді і в ласці великій своїй. Ті слова відносяться і сьогодні до мене. Щоби подякувати Богу, є написано в Куліша, каже, що вдячно буду згадувати милості Господні. Там більш так, як сказати, чіткіше говорить Біблія Куліша. І як сказав свого часу, сказали ученики, коли Христос прийшов до них, що сказали до Томи, що ми виділи Господа, дорогі браті і сестри, і я видів Господа в своєму домі. І знаєте, пройшли роки вже, але воно в серці остається, і воно в такі дні, як сьогоднішній, особливо згадується, тому що хочеться сказати: слава тобі, Господі, за те, що ти зробив. Моя дружина не жила б на світі, вона сьогодні є тут разом зі мною. Мої діти не були б сьогодні тут. Коли народився мій перший син, через дві неділі після того моя дружина сильно заслабла. Але перш ніж це було, рік наперед Бог сказав до мене такі слова, що каже, де ти будеш, заходи в аптеки і купляй бінт, і купляй вату, але бінт стерильний, старайся брати. Я не знав, що там треба. Оскільки ми жили в районному центрі в Теребовлі, у нас була тільки одна аптека, аптекарка знала нас. Не будеш брати раз за разом бінт і вату, та й не було так, бо то були дефіцити теж. Я їхав часом до Тернополя, в обласний центр, і там ходив. Коли поїхав, три-чотири аптечки я забігав і я купував. І ми мали великий чемодан вати і бінта. Ми думали не знати, що буде, може війна буде, може комусь треба буде помочі, може рани будуть, може кров буде. Але прийшов той час, що моя дружина вродила мого первенця, першого сина, і через дві неділі вона заслабла. І температура, і вона з ліжка не встає. Її груди всі погнили. Я міг туди кулаки свої два вложити. Трудно було, дорогі брати і сестри, ви знаєте, але перед тим, як не раз йдеться, і навіть можна сказати, може десь через когось, якогось сосуда сказано якесь маленьке слово, але воно є слово надії, держімо то в серці, щоб воно нас живило, щоб воно нам давало сили. Ви знаєте, був сестри такої одної, незначна, домівка маленька така, кухня, кімната, спальня, прийомна, все було одна кімнатка. Вікна одинарні, холодно в зимі, але з нею був Бог, ви знаєте. Бог посилав через неї видіння, і слово приходило не раз, що давав Господь через псальми. Посилав псальму. От така, така псальма прийшла для твоєї душі, для тебе, для утвердження, укріплення. І там було сказано, так як написано в тій псальмі, що сини твої будуть як саджанці кругом стола твого.
І коли прийшов той час, ви знаєте, і говорили вже, що вона жити не буде. Ми до лікарів не йшли. Ми молилися, ми просили милості Бога, Господі, помилуй нас. І Господь сказав так, що буде жити. І поки сніг впаде такий, що вже буде стояти, що він впаде і вже останеться на, на землі, вона буде жила. Вона тоді стане на ноги. То пройшов час. То було від, від початку жовтня до кінця листопада, ви знаєте, дорогі брати і сестри. Той бінт пригодився, він весь якраз пішов. До того часу якраз треба було, до кінця воно скінчилося. Говорили, саме тяжче буває то, коли від брата, від котрого чекаєш співчуття або помочі в молитві, а тобі стає, так як казати, спокусою, що буде тебе збивати, буде тобі казати, чи йдіть там до лікарів, чи йдіть там ще щось. Я не кажу нічого проти лікарів, але Бог так положив був на серце, що не йти, ви знаєте, щоб прославився Бог. І було сказано, говорю, що не буде жити. А я говорю, що буде жити. Браті і сестри, і знаку не осталося. Хто таке знав? Я знаю, коли ми приїхали сюди, і ми в Америці вже тут були, в нас була жінка, що мала проблему. Обидві груді не стало. Моя дружина жива по сьогоднішній день. І я хочу славити Бога за то і дякувати. І тому я говорю сьогодні, ми не думали сьогодні неділю тут бути на цьому собранні, бо в нас теж хороше нині собрання, я знаю, що Бог благословляє. Тому що де Бог, де народ шукає Бога, там Бог дає відповідь. Але Бог так зробив, що ми вчора пів дванадцятої ночі приїхали, щоб сьогодні тут бути. Сьогодні рано нас шериф, можна сказати, супроводжував перед нами, бо вже запізнювалися, пізно було їхати. Їхали, а перед нами шериф. І вісімдесят миль він нам так дорогу простелював впереді, що поза вісімдесят ми їхали. І він давав газу, і ми за ним, і ми за ним. Андрійко держався. Нічого я йому не казав, нічого він мені не казав. Ми тільки молилися і дякували Богові. Бог заступається і навіть каже, ворога заставлю обійтися добре з тобою. Він здовж їхав, де сорок п'ять було, а їхали сімдесят один, доганяли його. Він не зупинив, не сказав нічого, бо то Бог руку свою простягував, щоб допомогти. І ви знаєте, моє таке бажання сьогодні утвердити мою віру і кожного з вас, дорогі браті і сестри, коли прийдуть тісні трудні, трудні часи, коли ворог буде наставати на той народ, на той новий виноградник, який Бог возрощує для себе, вірмо і молімося, а Бог сильний заступати. Бо таке було слово сказане до мене. Ти переживаєш за своїх дітей, а я за них більше переживаю, дорогі браті і сестри. Не так давно, місяць тому було таке слово сказане, воно мене сильно обрадувало. Я переживаю за своїх дітей, своїх внуків. В минулому році в мене троє внучат родилося.
Хлопчик і дві дівчинки. Але нехай Господь їх тримає в своїх руках, так само, як і цей молодий виноградник, щоб ті дітки всі возросли для слави Господньої. Ви знаєте, Бог сильний. Як ми виділи Господа, так, ми виділи Господа, ми співали сьогодні, Він живий, і Він живий, і Він сказав, і ось я з вами до скінчення віку, дорогі браті і сестри, Він нас ніколи не оставить. Його милість над нами така велика, ми її не можемо розуміти. І навіть де ми не так поступаємо, а Його милість нас завертає до себе, бо Він хоче, щоб показати нам свої рани, показати, записані ми на долонях Його, дорогі браті і сестри, хто звітом вичерпне, хіба що самим своїм невірством викинемо себе від того. Але коли ми побачимо ті рани, ми побачимо Ісуса, ми зрозуміємо Його силу, ми зрозуміємо, який Він добрий і як Він заступається. В нашому житті ми виділи Господа, так. І сьогодні я знаю, що Він є і на місці цьому, і в цей вечірній час ми недармо тут прийшли. Ми чуємо, як ці дітки маленькі славлять Бога, вони славили тоді, коли Він входив в Єрусалим. Вони його прославляли з уст немовлят і сущих вирядив собі хвалу. Так Господь хотів і так сьогодні хоче, бо хоче, щоб той молодий виноградник славив Його. Нехай Господь поможе, щоб наші молитви були перед Господом, так як молитви Анни, котра молилася, просила про того Самуїла, якого вона собі випросила в Господа, і вона його віддала Господу. А Господь знає, як робити, Господь заступається, ніхто не вирве з його рук. Коли ми віддаємо наших дітей для Господа, Він їх поведе і проведе. Нехай Господнє ім'я буде благословенне. Багато можна розказувати про милості Господні, але то тільки так сказано для нашого утвердження, для того, що Бог і нині живий. Він веде свій народ, Він утішає. Минулої неділі у нас був спомин смерті, тому що багато є церков в Рочестері, не всім виходить на один час, кому в четвер, в четвер, кому в суботу прийшлося, бо і по різних причинах нас було в неділю, і Бог являв милість свою, і Бог зціляв. І брат, який казав, що йому ноги так, так болять, що ще ніколи так не боліли. Бог явив милість, він каже, я можу нині засвідчити, що сильний Бог. Мене так боліло вухо, мене хитало, кидало на боки, я не міг рівно йти. Мені неначе, неначе стрілило так в вусі, якби щось мені виштовхнуло. І я почув, як співає народ Божий, я разом співав, і слава Бога. Я сказав про милості Божі, який Бог добрий. Тільки пройшла була чаша, тільки прийшла була тарілка з хлібом, і брат тільки став от на підвищенні, так вийшов коло стола, а Бог явив милість. Я дякував Богові, я плакав, я тішився, бо Бог добрий, знаєте. Він часом нас проводить через такі якісь трудності, переживання, що ми думаємо, Господі, чому воно так? Але Бог свідчить наперед, Бог свідчить і говорить. І я собі так думав, Господі, Знаєте, людина є людина в той час, але Бог укріпляв віру якраз тими свідченнями попередніми і словом тим. І я собі говорив так в своєму серці: Господі, Ти сказав, що будуть діти. Якщо вона помре, значить вже не буде, значить має бути. А Бог тоді засвідчив, буде жити. Люди кажуть, не буде жити, а я кажу, буде жити, дорогі браття і сестри. Який наш добрий Бог, Його слово є вірне. І знаєте, як добре, коли то слово є, і на нього можна опертися. Коли знаєш то слово, то ти бачиш перед собою смерть, ти знаєш, угроза така, що не вийдеш. Але Бог виводить, тому що там слово сказано, що вийдеш, і прийдеш, і почуєш. І так Бог робить роботу свою і нині. Але Він хоче сьогодні готувати свій народ до того часу, коли прийдуть ті трудності, бо прийдуть вони і в цій країні, дорогі браті і сестри. Бог Духом Святим свідчає, що воно так буде. Поміг би Господь нам, щоб ми встояли і щоб наші діти могли так само встояти, щоб вони мали тую силу пізнати Христа і тую силу, яка воскресила Христа, щоб вона була в їх серцях. Хай буде ім'я Боже благословенне, Він достойний хвали. Амінь.